Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогодні ми маємо дуже важливу та цікаву тему. Американці вийшли в пресу, і американці почали благати та говорити вже про те, що Дональд Трамп наробив, і просити Дональда Трампа, щоб Дональд Трамп відчепився від Канади. Я дійсно вас попрошу, додивіться це відео до кінця, бо це цікава аналітика важливої інформації і те, наскільки вже тепер видно і почалося цей удар, удар сторони Канади, про який Америка не думала, що відчує, і американці думали, що не буде взагалі ніякого такого великого якогось відношення після тих всіх заяв чи політичних дій, які Дональд Трамп робить проти Канади та в загальному проти всіх інших світових країн. Друзі, багато дуже канадців справді подорожують в Сполучені Штати Америки. Щороку двадцять мільйонів канадців подорожують в Сполучені Штати Америки. Ви собі просто прикиньте, яка це велика цифра. Це половина канадців їздять в Сполучені Штати Америки, чи це люди, які їздять в Флориду, чи це люди, які їздять в Нью-Йорк, там в Лос-Анджелес, чи це просто прості канадці, які перетинають навіть щоденно кордон, щоб поїхати в якийсь інший магазин, наприклад, Target, якого немає в Канаді. Деякі канадці їздять собі в Target, деякі канадці їздять собі просто на концерти, на якусь гру бейсбольну, повертаються назад, таким чином залишають постійно гроші, які йдуть в розвиток та в економіку Сполучених Штатів Америки. І завжди були дуже дружні відносини, канадці себе почували вільно, перетинавши кордон, а тепер все помінялося. Канадський уряд попередив канадців та зазначив, що канадці були дуже сильно обережні, бо тепер всі прикордонники, які сидять, мають повноцінне право перевірити ваші гаджети, перевірити вашу інформацію без ніяких взагалі підстав. І тепер канадці бояться їхати. Деякі бояться їхати, бо не хочуть, щоб їх чи затримали, чи створили їм якісь проблеми. І більшість інша канадців не хочуть їхати від солідарності. Від солідарності до того, що Трамп робить Канаді і що Трамп повернувся проти свого найближчого союзника та друга. І таким чином канадцям просто неприємно їхати в країну і зміцнювати економіку Америки, коли Америка пробує давити економіку Канади. Але це не все, друзі. Чому саме американці вийшли в пресу і почали зараз саме, от зараз саме говорити про те, що відбувається? Розумієте, дуже багато тих американців, які зараз вийшли в пресу, вони залежать саме тільки від канадців, бо вони знаходяться на кордоні з Канадою і переважно в ті менші містечка, дуже часто в деякі навіть такі більш популярні містечка, біля шістсот тисяч канадців може за цілий рік проїхати е, туристами, погуляти, там піти в кафе, лишити там п'ять копійок, піти в мотель.
І потім вони платять податки, звісно, з кожного продажу. І ці податки використовуються тими меншими містечками для того, щоб оплачувати поліції, медичним сервісам, різним пожежникам та також в розвиток економіки тих маленьких містечок. Тепер канадці перестали їздити аж на сорок з копійкою відсотків зменшилися поїздки. Літаки і авіалінії канцелюють різні подорожі, бо нема достатньо людей, які їдуть. І з кожним днем ця цифра збільшується і збільшується. Канадці починають продавати нерухомість в Сполучених Штатах Америки, просто не хочуть нічого мати взагалі з Сполученими Штатами Америки. І ці втрати для тих маленьких прикордонних містечок справді є дуже великі, тому що ці містечка залежать саме від канадців, і це прямий та прямолінійний удар від Канади і канадців як один, одного механізму, щоб вдарити по Дональду Трампу і вдарити по економіці. І це починається з тих маленьких містечок. І тепер ви врахуйте, що з тих двадцяти мільйонів людей, які їздять щороку в Сполучені Штати Америки, то Америка заробляє приблизно двадцять мільярдів доларів американських в економіку. Тобто канадці витрачають цю суму грошей, перебуваючи в Америці, і, та, і ті гроші йдуть в розвиток Сполучених Штатів Америки. І двадцять мільярдів доларів для Сполучених Штатів Америки це може не звучить великі гроші, але це все додається в кінці дня. І двадцять мільярдів – це і двадцять мільярдів. Бо якщо ви порівняєте, що скільки американці витрачають в рік на те, щоб харчуватись в Макдональдсі, то ця цифра та сума становить десять мільярдів доларів тільки. І якщо взяти всі спортзали Сполучених Штатів Америки, то вони приносять прибуток тридцять три мільярди доларів. Тобто двадцять мільярдів доларів – це є конкретний шматок, шматочок такого живого серця, який канадці зменшують з кожним днем. І вже багато експертів і аналітиків прогнозують те, що канадці будуть е, ще менше їздити, е, і потенційно тільки двадцять відсотків канадців будуть їздити з тої всієї суми, яка була. І це приблизно буде якихось там чотири-три мільйони канадців. І з цих три-чотири мільйони канадців, які е, будуть їхати і залишаться їздити, то сума ця впаде дуже категорично вниз, і вона вже відчутна, вона вже відчутна по самих людях. І коли самі люди починають відчувати це на собі, на своїх шкурах, вони починають йти в пресу, вони починають панікувати, вони починають говорити про те, що в Нью-Йорк вже не їздять так багато. Люди мали багато персональних бізнесів, де вони мали багато різних, наймали гідів, які допомагали та робили екскурсії. Тепер вони повинні звільняти своїх гідів. Ті гіди потім потенційно підуть десь інше, знайдуть роботу. Потім той Власник втрачає великі гроші, і ці гроші просто треба оплачувати мотелі, треба оплачувати бізнеси, це все пропадає. Тобто американці відверто в пресі говорять, що канадці відмовляють, і кожен е, один з п'яти канадців взагалі відмовляє всі свої плани, які він вже запланував три чи до шість місяців перед всіма цими тарифами та цим, можна сказати, таким цирком, який розпочався від Трампа в сторону Канади. І люди, вони злі і кажуть відверто, що канадці їм кажуть, що із-за політики Трампа ми не будемо їхати в Канаду. Канадцям просто незручно і вони не хочуть це робити. І коли ви собі просто уявіть, що канадці, вони були дуже дружні з американцями, і тепер цей удар, він вдарить по економіці, він вдарить ще більший тиск створює на Трампа. Люди злі на Трампа, навіть ті, хто за нього голосували, вони говорять про це, що це повноцінний нонсенс, і що потрібно навпаки забрати ці тарифи з Канади і відновити прекрасні стосунки. Навіть вже американці, деякі в пресі та в новинах, та взагалі листи пишуть канадцям, що вони вибачаються від щирого серця, що вони хочуть нагадати канадцям, що ми є далі друзі, що ми не відходили один від одного, і що Трамп не може зіпсути такі прекрасні відносини, які на даний момент були та ще є е, між цими двома країнами. Вон вам, друзі, конкретний дурдом. Трамп сам собі це зробив. Трамп з кожним днем, що він є в кріслі президента, і якщо він не буде нічого міняти, він створює ще більше і більше проблем для себе, більший тиск на себе. І він це розуміє, тому він тепер благає Канаду і канадців, щоб вони повернулися до нього. Він тепер е, не ставить повноцінні повномасштабні тарифи на Канаду, а тільки залишив тарифи поки що на сталь, на алюміній та на автоіндустрію. І таким чином не хоче до кінця рознервувати канадців, але його его не дає йому право зупинити та відійти назад. Але рано чи пізно люди в Америці почнуть ще більше повставати. І вони з кожним днем повстають ще більше, більше нервуються. Коли людей зачіпляє їхні бізнеси, їхні кишені, те, що вони ціле життя працювали, і вони не заслуговують того, ті американці. Вони нічого поганого не зробили. Вони створили умови для канадців, які любили їздити і туристами були в їхній країні. І тепер Трамп це все забрав. Трамп забрав це право в канадців і забрав це право заробляти гроші в самих своїх людей. Тобто, от вам, друзі, така от ситуація. Дональд Трамп, якщо буде продовжувати в такому самому сенсі, то нічого доброго не, за, не, не, не відбудеться з ним. Подивіться, що Китай зараз робить і наскільки Китай використовує цю всю ситуацію, щоб переманути Канаду і щоб використати Канаду в тому плані, щоб почати торгівлю з нафти з Канадою. І це буде остаточний удар, бо Канада вже думає про це. І канадські урядовці зараз не бавляться. Вони не бавляться з Трампом, вони їм байдуже, чи буде Трамп ці тарифи ставити, чи ні. Вони працюють з іншими країнами, і вони будуть знаходити інший вихід. І навпаки, Канада заявила, що вони хочуть взяти лідерство на світовій арені в наступні десять-двадцять років. Так що такі різні речі, вони є історичні, такі різні поступки є історичними. І це, що Трамп наробив, він тільки наробив найгірше самій Америці і самим американцям. Тому що Трампу без різниці. Трамп, він вже в такому віці, що він заробив гроші, він своє життя прожив, він добився багато, і він тепер тільки, знаєте, робить те, що він хоче робити. Але є багато людей, які тільки розпочинають свій шлях, і їм потрібна стабільність. Якщо стабільності нема, це дуже складно годувати та, та піднімати свою сім'ю та своїх дітей і водити їх в школу на різні гуртки. Але американці, вони не дуже зараз в конкретній такій, знаєте, злості, тому що це є халепа, це є велика халепа для них, але канадці показали єдність і канадці показали те, що точно Дональд Трамп не очікував від канадської національності, патріотичності, і він підняв щось нове, щось неймовірне. Дякую, друзі, що додивилися цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.